В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Величаємо Тебе, Пресвята Діво Богородице, і шануємо Твій святий покров, бо Ти завжди за нас молиш Христа Бога нашого. Цією величальною піснею і молитвою ми сьогодні прославляємо Пречисту Діву Марію і прославляємо її чесний покров над вірним народом. Саме на честь її покрову освячений є цей храм і також цей монастир отців Василіан тут у Покотилівці. І сьогодні це храмове свято. Церква, ми згадуємо цю подію, яка була ще в далекому X столітті, яка і послужила причиною, щоб встановити це свято Покрову Пресвятої Богородиці. Коли місто Константинопіль, столиця тодішньої Візантійської імперії, була загрожена ворогами, то імператор Лев, філософ, патріарх Тарасій і народ, люд Божий, прийшов до храму на честь Матері Божої на околиці міста у Влахерні, Влахернський храм, де зберігалися риза і омофор Матері Божої, її пояс. І там молились, просили Господа, щоб він дав їм силу і протистояти цьому ворогові, щоби не допустити його, щоб він не захопив міста і не зруйнував його. І народ молився цілу ніч. І ось над ранок в цьому храмі також молилися преподобний Андрій, Христа ради юродивий, його учні Епіфаній. І під ранок цей Андрій преподобний побачив, як Мати Божа входить в храм, входить зі святилища, входить разом з Іваном Предтечею, апостолом Іваном і безліччю ангелів, входить і стає на коліна і молиться разом з цим народом, який молився у храмі. І після цього довший час, після довшої молитви встає, знімає свій омофор, це покривало, яке покривало її голову, і нею простягає його над народом, який молився. І це видіння бачили саме оцей Андрій, Христа ради юродивий. І він питає свого учня Епіфанія, чи бачиш щось?
І той каже: чи бачиш ти нашу владичицю, царицю світу? Цей каже: так, мій духовний отче, бачу її. Вони двоє були тими, які бачили це об'явлення Боже, як Мати Божа приходить і стає разом на молитву з тим людом Божим, який молився і благав в неї заступництва. І на честь цієї події, на пам'ятку цієї події, церква встановила свято Покрову Пресвятої Богородиці. І на честь її освячений також цей храм. Дорогі в Христі, чого вчить нас ця подія? Найперше, люд був зібраний, разом молився. Ця спільна молитва народу у храмі Божому. Народ молиться в храмі. І тим самим, і тоді саме, коли ця молитва спільна була в храмі, приходить Мати Божа і разом з цим народом молиться і просить Господа, щоб він зіслав свою благодать і свою силу і захистив мешканців і місто. Тим самим Господь хоче показати, наскільки важливою є спільна молитва народу. Спільна молитва, зокрема, особливо в храмі Божому, в тому місці, де в особливий спосіб перебуває Господь, де в особливий спосіб присутній є Бог. І Його присутність ми також всі відчуваємо. Важливість спільної молитви народу. Молитви також у храмі Божому. І другий момент, що Мати Божа цю спільну молитву народу, вона також посилює, чи підтримує, чи заносить до небесного свого Сина, Спасителя Ісуса Христа. Вона також стає на коліна і разом з цим народом молиться. І ми бачимо також результат, наслідки цієї молитви, спільної молитви народу, який молиться і просить заступництва Матері Божої, і вона приходить і заступається за народом. І Господь захоронив місто від зруйнування і захоронив також мешканців Константинополя. Дорогі в Христі, чому такою сильною, таку силу має заступництво Матері Божої? Саме тому, що вона удостоїлася від Господа цієї великої благодаті стати матір'ю Спасителя. Господь вибрав її на цю важливу місію. Нещодавно ми святкували свято Різдва Богородиці і пригадуємо собі, що її батьки Йоаким і Анна, які були бездітними, Тому що Анна була неплідною, але завдяки, знову ж таки, Божому благословенню на схилі своїх літ Господь благословив їх дитиною, вони народили дитину і дали їй ім'я Марія. Але також її життя. Це одна сторона, що Господь вибрав її, дав їй цю велику благодать, але з другої сторони також її відповідь Богові, що вона в своєму житті відзначилася саме найперше чим? Щирою глибокою вірою в Господа. І ця щира, сильна віра дала їй силу, щоби в житті слухати саме Слова Божого. Вона була цією, яка вибирала завжди кращу частку, ту духовну частку, яка слухала Слово Боже і жила за цим Словом Божим. Тобто її життя згідне з Божим бажанням, з Божою волею. Ця віра і життя, вони дали їй цю силу, Божу благодать, щоби оберегти себе від гріхів і стати достойною, пречистою Дівою Марією, яка зачала силою Святого Духа і народила, привела на світ Божого Сина і Спасителя. І тому її це Боже материнство, те, що вона є Богородицею, саме це її дає, Господь дає цю велику силу і заступництво. Тому її молитва, її заступництво має величезну силу перед Господом. Ми, люди, дуже часто є негідні і недостойні, і відчуваємо і знаємо свою слабкість, свою гріховність і недостойність звертатись до Господа. Але цю нашу молитву ми підсилюємо чи скріплюємо молитвою до неї, до нашої Небесної Матері, Пречистої Діви Марії, і просимо її заступництва і її материнського покрову. І тоді та наша молитва, може недостойна, негідна, Господь вислуховує також цю молитву. І отримуємо ми також за заступництвом Матері Божої необхідні для нас потрібні Божі ласки. Дорогі в Христі, наскільки також актуальною ця подія ще з X століття є в теперішній наш час, коли також загроза і війна точиться в нашій країні, коли ворог прийшов, щоб знищити наш народ, знищити наші міста і знищити нашу державу. Наскільки також актуальним є ця спільна наша молитва, особливо спільна молитва у храмі, Ми сьогодні всі разом перебуваємо в цьому храмі, звернімось також і просімо в неї, нашої небесної заступниці, тої Божої сили, Божого заступництва, щоб вона випросила в Господа цієї великої благодаті, сили для нашого війська, для нашого народу, бути єдиними, сильними, звільнити від загарбників нашу землю, і щоб знову цей Божий мир запанував на нашій землі. Саме цю молитву, я думаю, ми сьогодні, кожен з нас також в своєму серці підносить до Господа. Бо кожного з нас болить ця ситуація війни в нашій країні. І всі сьогодні ми також разом молимо її заступництва і її покров. Сьогоднішнє свято також є, ми згадуємо 20 років від освячення цього храму. Саме 14 жовтня 2002 року єпископ, преосвященний єпископ Степан Меньок освятив цей храм тут у Покотилівці. І від цього часу почалися тут, відслужив першу святу літургію і почалися також богослужіння в цьому храмі. Багато з вас є свідками цієї події. Сьогодні також є присутній отець Онуфрій, який тоді був саме настоятелем цього монастиря, і завдяки його бажанню, його старанням повстав цей храм. Багато з вас, можливо, також будували цей храм. Варто також сьогодні згадати і архітектора, і будівничого Юрія Павловича, так, отже, Онуфрію Скляревського, так, який саме проєктував цей храм і який будував його. Вже покійний, вічна йому пам'ять, але саме він був тим, який зводив цей храм. І завдяки йому повстав цей храм. Завдяки також багатьом добродіям і жертводавцям. І сьогодні в нашій молитві ми дякуємо Богові за всіх них. Ми також згадуємо в молитві всіх тих, які і своєю молитвою, і також своєю лептою, своїми стараннями зводили цей храм. І дякуємо Богові також, що Він повстав тут у монастирі Покотилівці. Ми сьогодні також бачимо, що цей храм є оновлений, і це оновлення відбулося саме минулого року, вже за часу нового ігумена отця Йосипа цей храм також відновився, він є світлий, теплий, і всім також подобається в ньому молитися і приходити сюди до цього храму. Тому в сьогоднішній день ми дякуємо Богові також за цих 20 років служіння отців Василян тут у цьому храмі, в цьому монастирі. Скільки людей отримали від Господа тут Божих благодатей, скільки людей також за заступництвом Матері Божої отримали Боже благословення, отримали зцілення, отримали очищення гріхів, отримали також якесь таке світло в своєму житті і отримують також, приходячи сюди до цього храму. Тому в сьогоднішній день ми також просимо заступництва Матері Божої для всіх тих, які служили і служать в цьому храмі, для всіх парафіян і добродіїв і жертводавців цього храму, щоб вона своїм небесним заступництвом їх охороняла і випрошувала в Господа потрібних ласк. Дорогі в Христі, дякуючи Богові за всі ці дари, які ми отримали і отримуємо з Його Божої благодаті тут, в цьому храмі. Сьогодні ще раз хочу звернутися, щоб ми спільно звернулися в молитві до неї, до нашої Небесної Матері, і просимо в неї Божої сили, Божого заступництва для всього нашого народу, щоб вона випросила цієї Божої ласки, звільнення нашої землі і щоб мир Божий запанував в наших серцях, в наших родинах, у всьому нашому народі і в нашій державі. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.